Всім привіт, Квадро-мото Київ. Сьогодні будемо тестувати дитячий квадроцикл сто двадцять п'ять кубовий Spark, сьома модель. Заводимо, проїдемо і будемо його тестувати. Зараз протестуємо розгон. Так, всім ще раз привіт. Значить, отакий от дитячий квадроцикл. Це Spark, нагадаю, сьома модель. Вони бувають в різних кольорах: чорний, сірий, зелений, жовтий, це от червоний. Е, їх особливість: сто двадцять п'ять кубовий е, двигун, карбюраторний, одноциліндровий, бензиновий, чотирьохтактний. Посадка тут, звичайно ж, іде на дорослий плюс дитина або дві дитини, це максимум, два дорослих навіть не смішно. Е, в принципі, розганяється, тобто сидить дорослому, е, ну, не дуже зручно, але якщо з дитинкою кататися, навіть є підп'ятничок, який, е, тобто якщо ззаду стоїть, сидить дорослий, то дитинка поставила ножку сюди, ви поставили сюди і можете з нею їхати. Е, розганяється така модель до сорока п'яти кілометрів на годину максимально, можна регулювати швидкість ось цим гвинтом. Заводиться він з електростартера, ручного старту тут немає. Є підігрів зато руля, якщо в зимовий період чи в холодний кататися. чотирьохлітровий бак, розход тут дуже маленький, до двох літрів, тобто у вас на сто на сто п'ятдесят кілометрів спокійно буде вистачати пального. Так, по амортизації. Е, так, ще забув сказати, тут стоїть кінгурятник, але він пластиковий, тобто у вас тільки центральна частина посилена, якщо подивитися, бокові вони просто пластикові, але це і дешева модель, скажу вам чесно. Є модель сто двадцять п'ять вісім, у них різниця в сто баксів, але там буде трішки інша модифікація. Це такий для катання, тобто врізатися на ньому не бажано, тим паче, що він дитячий. Так, двойной образний рычаг, незалежний, незалежна пружина на кожне колесо спереду. Все обшито пластиком, є обкріплення для багажного відсіку. Так, у нас ледовські фари, поворотники, вірніше, поворотники тут. Е, Поворотників тут, скоріш за все, немає, то, скоріш, як додаткові огоньки, типа ріснички. Так, коробка варіатор перемикається через нейтральне положення, тобто зараз от вмикається драйв, тепер вмикається нейтрал, тепер реверс. Знову нейтрал, драйв, нейтрал. Ну так, ви, я думаю, суть зрозуміли. Маленький тахометр стоїть, як на Лінхаях сто сімдесят п'ятих чи сто сімдесятих і сто п'ятдесятих. Є в комплектації два брелочка, дистанційний пуск, сигналізація, все працює. А, так, є два люстерка, щоб дивитися назад. По задній Ходовці тридцять, е, вірніше двадцять п'ятий вал розборний. Е, так, дискові гальма. У нас в захисті цепна передача, знизу металевий захист, зверху у нас пластиковий захист і пружинка моно на весь задній міст. Також є стопарь. Е, дві отакі вихлопні, вірніше, ну як, це вихлопна система одна, просто вони роздвоєні в кінці, щоб прикольно виглядало. Пластик сам, ну, в принципі, непоганий. Понятно, що не найвищої якості, але, але він, в принципі, їздить. Для дитинки ок. Тобто я проїхався зараз десь до тридцяти кілометрів розогнався. Е, гальмує нормально, навіть з моєю вагою, тобто вісімдесят п'ять кілограмів, нормально гальмує, е, можна спокійно себе почувати. Дві дитини можуть кататися вообще без проблем. Е, отакий квадроцикл можете замовити у нас за номером, який бачите на екрані. Пишіть, дзвоніть, ми на зв'язку. Якщо у вас ще залишились питання, набирайте, відповідь ви отримаєте. Доставка у нас безкоштовна, без передоплати, е, по всій Україні. Коштує такий квадрик тисячу двісті доларів. Пока-пока.